Це я все зрозуміла. Це ви так натякаєте мені, що мене чекає пустота? Так? Цей день без світла і ніч без темряви. Це моє майбутнє? Так. Чи це я вже померла? Але ж так несправедливо. Без прощального слова, без права на помилування. Оце так взяла і померла. І що це мої останні слова будуть? Що я там останнє казала? Казала якимсь чужим незнайомим людям, що... Що ж? А, здається, казала, що я нікого не хочу бачити. По-моєму, так. А може, я хочу? Може, я це для них казала, не для вас. Я хочу бачити маму. Я за нею так скучила.
Агов! Хто там є? Чуєте? Я хочу бачити маму. Якщо я вже померла, благополучно скопиталася, то можна я хоч попрощаюсь з рідними, га? Ні. Ні. Мовчать. Або мовчить хтось там, до кого я йшла. Хто мав би дати відповіді мені на всі запитання? Хто мене перезавантажив би? А було б класно. Дістаєш чіп з неприємними спогадами і вставляєш новий, чистісінький, весь у котиках і трояндах. І немає смертей, немає вбивств, немає війни і мого страху. Одні пташки і квіти. Мамі я написала листа. Це так дивно. Востаннє ми з нею листувалися ще у моїх років вісімнадцять. Я тоді на практику їздила на інший кінець країни. А мобілок тоді не було. Ну, це в мене не було. А таксофон раз на добу і рідше. І я писала їй про гуртожиток, де жила, про сварку з дівчатами, про те, що холодно, але подруга позичила мені джинсовку. До речі, класна джинсовка була. Я про таку собі років з три мріяла. І ось через вісімнадцять років я написала їй знову. Мамо, ти не дивуйся, що пишу, і не сердься, що не сказала все одразу. Це трохи схоже на втечу, і мені соромно, що я кидаю тебе і Андрійчика на твої руки. Якби ми почали з тобою говорити, я б розплакалася просто і не змогла б пояснити, чому я це роблю.
Мамо, я знаю, що я не вб'ю Путіна і не спиню війну, але я не можу сидіти вдома і дивитися на весь цей жах. Я знаю, що в мене не буде щоденного душу, кави з шоколадом і твого борщу. І що раз на місяць я сидітиму на таблетках. І я знаю, що я не бачитиму вас, тебе і Андрійчика. І це найгірше. Це мене вже зараз мучить, мамо. Я вас обох так люблю. Я знаю, чому я пішла. Знаю, що робила і навіщо. Але я не знаю, як тепер бути. Нема шляху повернутися, і справу не завершено. У мене немає останнього слова. Чуєте? Ви? Чуєте ви? Нема слова.